Півстоліття тому на околиці Красного Лиману зусиллями тодішнього молодого лікаря Марата Лядукіна з'явилася чудова будівля лікарні. За кілька років добудували ще й корпус терапевтичного відділення, а Марат Іванович став головним лікарем. Півстолітній ювілей головного лікарського закладу Краснолиманщини співпав цього року з професійним святом медичних працівників. За цей час багато змінилося, та незмінними залишаються традиції краснолиманських лікарів.
Потому что если, не дай бог, разорвется эта нить поколений, разрушится все. Нам бы хотелось, чтобы это все сохранилось и принесло пользу и нашим медицинским работникам, и нашим пациентам.
19 фельдшерсько-акушерських пунктів, 9 сільських та селищних амбулаторій сімейної медицини, районна лікарня. За станом здоров'я краснолиманців стежить великий колектив медичних працівників. Та статистика невмолима. Медиками Краснолиманщина забезпечена на 43%. Лариса Міділян – лікар, її батьки – лікарі, її діти – лікарі. І пані Лариса знову збирається на роботу.
Меня опять зовут на работу. Очень скучаю, очень тоскую. И, наверное, пойду работать. <laughs> Это моя жизнь, это моя судьба, это моя любовь. Были такие моменты, когда нам не платили зарплату в 90-е годы, задерживали. Многие уходили, а у меня всегда мысль была такая: пусть даже не платят, я все равно никогда и никуда не уйду.
Останні роки на потреби медицини надавалося до 30% коштів, які надходили до Красного Лиману з державного бюджету. Тож професійне свято тут відзначають у доброму настрої та з величезною кількістю подарунків та почесних відзнак.
Вот в этом году мы сейчас сделаем великолепнейшую терапию под евро, чудо сделаем. Мы сделаем первичку в этом году, первый этап, великолепнейшее здание. Мы в этом году продолжим реконструкцию ряд наших ФАПов еще по селам. Мы в этом году 5 квартир отдаем врачам. С вашей стороны мы единственное ждем, чтобы люди вам постоянно говорили спасибо.